Доброго дня, дітки! Запрошую вас на прогулянку до зимового лісу. Узимку ліс відпочиває, сплять дерева, скинувши своє листя. Зеленими залишаються тільки ялинки, але вони засніжені, похилили свої віти додолу. Зимовий ліс потопає у зимових заметах, та коли визирає сонечко, сніг виблискує, наче діаманти. Для лісу та лісових мешканців сніг має важливе значення. Недарма про нього говорять снігове покривало. Холодним сніг здається лише на перший погляд, але насправді під товстим шаром снігу зберігається тепло, яке захищає рослини і тварин від морозу. Добре спиться ведмедикові у берлозі. Сніжок притрусив його хатку. Згорнувшись у клубочок в своїй нірці, спить їжачок. А ось зайчик, який на зиму одягнув густу білу шубку, що допомагає йому бути непомітним для хижих тварин. А в сильні морози зайчик заривається в сніг, щоб зігрітися. Мишку теж у своїй нірці не дістане ні колючий мороз, ні холодний вітер. Снігова ковдра, як книга, на ній залишаються сліди усіх мешканців лісу, що говорить про те, що життя дикої природи не завмирає. Не всі тварини сплять, вони по-своєму пристосовуються. Ось білочка готується заздалегідь, утеплює своє дупло та запасає їжу. Лисичка теж не спить. Пережити зиму їй допомагає тепла шубка. Ще взимку не спить вовк. Він обростає довгою та густою шерстю. У морози вовки сплять у своїх нірках. Найважче взимку диким кабанам, адже вони харчуються жолудями, дрібними гризунами, корінцями, які дістають з-під снігу. А коли земля промерзає у люті морози, їм часто доводиться голодувати. На сьогодні наша подорож завершується, та на цьому ще не все, адже ліс – це велике царство, про яке можна розповідати ще.